Соціологи спрогнозували результати парламентських виборів. За даними опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг», кандидат в депутати від блоку Петра Порошенка Богдан Дубневич здобуває впевнену перемогу у 118-му виборчому окрузі. За цього політика готові віддати свій голос понад 34% виборців.
У 118-му окрузі кандидат від блоку Петра Порошенка лідирує, це об'єктивно. І крім того, треба говорити про те, що Богдан Дубневич є найбільш відомою особою на теренах цього округу.
Натомість близько 5% виборців підтримують кандидатуру самовисуванця Данила Лубківського, майже 4% голосуватимуть за Андрія Ткачука, висуванця Радикальної партії. Не визначились із вибором поки що 42% респондентів. Що стосується рейтингу політичних сил, то серед опитаних близько 30% готові проголосувати за блок Петра Порошенка, 20% за «Самопоміч», 13% за Народний фронт, 10% за Радикальну партію та по 5% за громадянську позицію і «Батьківщину», 3% за «Свободу». Такий значний відрив між кандидатами пов'язаний з рейтингами політичних партій, які висунули політиків, пояснюють політологи.
Серед всіх кандидатів він має найвищий рівень впізнаваності, десь 90% населення даного виборчого округу знають цього кандидата. Тобто для них він є своїм кандидатом. Треба зважити, що Богдан Дубневич є представником тої політичної сили, яка користується найбільшою популярністю серед населення області.
Загалом у соціологічному опитуванні взяли участь 1200 мешканців 118-го виборчого округу.